Всім добра здоров'ячка. У відео я показував, е, говорив, що я покажу, як зробити таку сапку в домашніх умовах. Ну, не у кожного є таке обладнання, щоб можна було зробити ту сапку. Хоча у кого є, то добре, що є, а у кого нема, і може собі зробити таку е, цю круглу сапку. І як її заточувати, я все покажу. Дивіться, у нас є двохручна пилатка радянська. Я вам зараз все покажу, як її можна сіяти дуже. Ну, не дуже так легко, трошки треба наробитися, але все одно. Я зараз розмічу її. Так, тут ми відріжемо зараз по цьому. Довжину даємо чотириста. Не треба довше, як, як, як чотириста. Можна кутником, можна лінійку, так. То не, тут такої важливої ролі нічого не грає геть дуже. Я зараз тут відмічу три сантиметри. Начистив різ, буду лишити полосу. Ну, я роблю інакше, так як собі. Я маю плазму, я ріжу плазму. Як щось буде трошки криве туди-сюди, то нічого страшного. Одна. Таку от три сантиметри ширину. Тут може вийти один, два, три, чотири, п'ять, шість пилочок може вийти з такої цієї. Так що у кого є така пилка, є сусіди, і хто має наждачку, наждачний цей або болгарку хоча б таку, я покажу, як зробити, ви зробите. Товщина десь тут є один, один і два міліметри. Вона трошки затоненька, вона буде служити. Я роблю з грубшого трошки. Тепер я вам покажу, як вручну вимолотити. Ходи. Так, пластину я вже врізав цю на цей. Зараз я без окулярів, в принципі. Бо вальців теж у вас нема. Вам прийдеться робити все вручну. І робимо це такого. Може хтось має якусь рельсу вдома, може, ну, кожен в майстерному гаражі має щось таке тверде. Зараз ми тако зробимо. То буде, ну, воно таке буде так, як на вальці. Я катаю на вальцях їх. Але хватає і такого. Дірочку зараз просверлю цим. Треба просверлити. Так, так само і цю пластинку я тут просверлів, діри ми робимо.
Вставати на своє місце. Дивіться, ще раз вам нагадую, що це я показую відео, щоб ви могли зрозуміти і самі собі зробити, розумієте таке. Бо я для того маю все приспособлене, маю вальці, маю великі сверлини, то я показую вручну, щоб ви більше могли зрозуміти. Дуже багато людей питаються, дзвонить. Дуже важко буде тут всі сталі просверлити діру вам, але якщо ви купите нове сверло, берете надкірнити. Не дуже хоче кернити, але ми вже не хоче сверло. Одну дирку висверло, нове сверло. Ну, вам, якщо повезе, можете то висверлити. Закльопочка, шістерочка. Ну і все, заклепуємо. Та, ну, вийшла вона не така дуже кругла, ну нормально. Піде. Це я вже зробив. Тепер ще покажу, як кут, кут трубки. Ну, у мене тут є врізаний, я ріжу на станку, зараз просто вам покажу, в середньому десь двадцять сім тридцять градусів. О. В середньому двадцять сім тридцять градусів. І сходимо на ноль. І зараз так я його вріжу. Тут не важливо цей бік, що врізав криво, важливий бік оцей, цей, що в мене на станку йде, в середньому кут зійшовся, бачите? О, тако, о. Ну, чуть-чуть то не обов'язково, щоб там це все, я приварюю зараз сюди трубочку до цього, і в нас буде сапка готова. Все, у нас сапка готова практично.
Е, тепер ще дуже багато людей питалося, як заточу. Отак у нас вийшло. Чуть-чуть я скосив, ну це не дуже ж таке важливе. Бачите, отаке вийшло у нас. Отаке о. Зараз я покажу, як заточувати їх. Тож на ці, ну, у мене ці трошки грубші, я просто показав, як люди самі можуть щось зробити. Покажу, як заточити. Дуже легко і просто їх заточувати. Якщо воно готове. Я заточую, в принципі, в пластинах, а так? Ну, не у всіх є такі великі наждаки, в мене є такі маленькі. Але техніку безпеки е, самі собі, так як се каже, соблюдайте, бо будуть погані коментарі. Ну, хто як вміє робити. Я покажу на маленькому і зараз ще болгарку, як можна заточити. Хто не має це, можна таким самим кругом, отак болгарочкою полягати. От що в нас вийшло. Так, так. Так, чуть-чуть трубу схилив до байки. Ну це байка, це не дуже значне таке. Я йду покажу, як вона робить. Отак його набиваємо, дуже легко держати. Потім. О, набили до кінця. Його. І у нас сапка готова практично. Ну і дуже легко їх набити. Там хтось теж казав, що не набили сапку, не туди, не сюди. Розумієте, воно перше дорожче відправче. Що, йдемо на поле. Що, пробуємо в роботі. Не треба сильно тиснути нив. Вона сама залазить, дивіться, одесь. Дивіться. Дивіться. Ну трошки треба, так як сапку такого треба, але що воно робить, бачите, о. Ну і ще так само тут я вже не хочу показувати, бо довге відео не було. Ті самі грабельки для сапки, такі самі. Ви можете теж зробити. Просто тут я їх робив з простого желіза був. Зараз я їх зробив з нержавіючої сталі. Маю ключик. Це вам важче буде вже зробити. А так, от чи так як я показую, можете кожен собі зробити, як собі. Роботу вона буде ту саму робити. Ну, може, чуть якості не такої буде, як в мене, але буде добре. Ну, а грабельки це взагалі супер такі тут. Ось що грабельки теж роблять, дивіться. Дивіться. Коли бурачок сієте або щось таке, розумієте, дивіться. Розпушувати землю. Ну, от таке в нас вийшло, бачите.
Так що я думаю, що всі зрозуміли. Річ непогана, земля мокра. Якщо щось треба <clears throat> ще спитатися, проконсультуватися, ви дзвоніть до мене по номеру нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять. Іван мене звати. А я буду далі вам цікаве щось показувати, щось знаходити. Ну і пишіть опять же коментарі про ці сапки, хто ще не написав, про грабельки, хто вже отримав. Так що підписуйтесь на мої, на Facebook, TikTok, Instagram, YouTube. Діліться, може комусь треба, дійсно, може люди всі не знають, що це дуже хороша штучка. Так що всім добра, здоров'ячка.